Доброго дня, ми з України. Ми сьогодні попали на чудовий ювілей, дуже гарну хатину, де живе справжній українець. Ви його дуже всі знаєте.
Добрий день.
Добрий день. З святом вітаємо вас.
Спасибі.
З таким ювілеєм, сонячним, красивим. <coughs> Не сонячний час, звичайно, воєнний. Але ж ви і народилися в рік війни.
Саме цікаве те, що я народився в такій хатині в роки війни. І відзначаю його 80-річчя теж в такій же хатині.
Це доля.
Це доля. Це дійсно співпадання якесь просто так.
І ніколи б не мріяли, да?
Так.
Ніколи б не мріяли, що так буде. Ну от у нас така краса. Ми ще обов'язково повернемося. Обов'язково дуже багато людей привітало. Дуже багато людей привітало. Просто така велика кількість, неймовірна кількість людей, які пам'ятають, які знають. І вже буквально вітання йшли до нас з самого 12 годин ночі вже ми отримували вітання. І Микола Григорович, вірніше, отримував. І деякі коментарі я навіть не кого встигну, обов'язково зачитаю. Я хочу, щоб ті люди, які дійсно поважають Миколу Григоровича, а це дуже багато людей, і я просто коротенько так от буду наводити на ці квіти прекрасні, на цю хатинку і читати коментарі. Значить, дуже вдячна, значить, Аня Семенюк і Альоша, наші прекрасні сусіди, які вже й прийшли, привітали, ще й написали: «Вітаємо з ювілеєм, здоров'я, довголіття та мирного неба». І чудовий такий торт вони і так привітали, і дуже, дуже гарно, і дуже велика дяка. Таня Горбач, вітаю, многая літа, дякую. Оксана Ленець, мої найкращі вітання ювіляру. Микола Григорович, приймайте вітання, я буду читати. Таня Борисенко, вітаю, мирного неба, Божого благословіння там на многая, многая літа. Олена Бондарчук, щирі вітання Миколі Григоровичу, миру та міцного здоров'я. Люба Настояща, щирі вітання, хай життя приносить більше позитивних моментів. Хай кожен день повниться успіхом, посмішками, здоров'ям і щирістю. Дякуємо. Наталія Кропивко, щирі вітання з ювілеєм, многая літа татусеві, міцного здоров'я та якнайшвидшої перемоги. Дякую, Наталочко, дякую. Лена Ярощук з днем народження, Вікторія Грицюк з днем народження, Валя Решетник. Вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, щастя і мирного неба. Юля Бойко, щирі вітання прийміть.
Рубель Наташа, вітаю з днем народження, миру, сил та нових звершень. Іра Буренко, щиро вітаю. Яна Колеснікова, щирі вітання і найкращі побажання, щоб ви зрозуміли, що це люди з різних куточків не тільки України, а й за кордоном. Оля Михайлюк, щиро вітаю з днем народження. Юлія Дворська, вітаю вас, Микола Григорович, мирного неба, здоров'я і бадьорості на довгі роки. Галина Іванівна Чекіно, вітаємо. Дякуємо всім. Алла Степаненко, з днем народження. Бажаю здоров'я, поваги, мирного неба. Віра Сухих, з днем народження. Тетяна Шукало, щирі вітання Миколі Григоровичу з ювілеєм, довгих та щасливих років життя. Юля Невмержицька, з днем народження. Леонідова Майя, теж з днем народження, найщиріші вітання, много літа. Ну, це тільки я хочу ж побільше їх, поки Микола Григорович там готується, то я хочу ж побільше ще прочитати, тому що Женя Кривошея дуже гарно теж написала: "Вітаю з ювілеєм, Микола Григорович, слухайте. Неймовірна людина, розумний, добрий, цікавий. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і много літа". Дякую, Женечка. Ліна Костюк, з днем народження, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою та многая літа. Ніка Фоя, наше вітання Миколі Григоровичу, миру вам та щастя бажаємо. Людмила Папуша, щирі вітання, многая благая літа, миру і перемоги. Тамара Драпелюк. З ювілеєм вас, Микола Григорович, міцного здоров'я, безмежного людського щастя, многая літа під мирним небом бажаю вам. Майя Пасісніченко, з днем народження. Люба Віцан, щирі вітання шановному Миколі Григоровичу і всій родині. Многая літа при здоров'ї, переможного миру всім. Наташа Піляй, вітаю, бажаю міцного здоров'я, благополуччя та мирного неба. Боже, які ви всі розумні, які ви гарні. І не дарма ми вчора пиріжки пекли українські. Так, далі, далі, далі дивимося. Ну, це просто я настільки багато людей. Юля Заграбчук, з днем народження, Катя Шляхова, найщиріше вітання з днем народження, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Наташа Назаренко, щирі вітання прийміть, міцного здоров'я, миру, натхнення, успіхів у ваших справах. Юлія Юракова, з днем народження, Вікторія Сумська, вітаємо з днем народження, бажаємо міцного здоров'я, щастя, кохання, здійснення мрій, мирного неба і ясного сонця. Аня Олександро, вітаємо з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я та миру. Алла Остапенко, щирі вітання.
Міцного здоров'я, многая літа під мирним небом. Леночка Болкун, вітаємо, міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ. Лідія Таначева, з днем народження. Галина Заваруєва, вітаю вас, Микола Григорович. Бажаю міцного здоров'я та многая літа. Ася Яніцька, Микола Григорович, зі святом, міцного здоров'я та довголіття. Юра Скоробагатий, з днем народження. Я просто, ви знаєте, оце зараз читаю, і ці коментарі, їх все більше і більше і більше, і вони линуть, і линуть, і линуть. І я дуже вдячна буду тим, хто ще в нас, значить, Людочка з Чехії прислала вітання, Микола Григорович, Антонія Совгір, вітаємо щиро, здоров'я, Божого благословення, мирного неба. Оксанка Волкова, щиро вітаю з ювілеєм, Надія Білоус, вітаю. Ольга Коломієць, шановний Микола Григорович, прийміть щирі вітання. Міцного вам здоров'я, особистого щастя, невичерпної енергії, гарного настрою, натхнення, наснаги, творчих злетів, потужних звершень, добробуту, оптимізму і миру. Ви неймовірна і прекрасна людина. Ви бачите, шквал, шквал. Лариса Валентинівна Чорна, многая, многая, многая літа. Наступний ювілей обов'язково відсвяткуємо у мирній і справді незалежній Україні. Відсвяткуємо, Микола Григорович.
Дякую, всім дякую. І саме мені і приємно, і боляче, тому що вітають люди з усіх куточків, де я працював. Скитка, спасибі, Непедівка, спасибі, Плесецьке, спасибі, Барин, Дуброва, Здорівка, Кожухівка, Калинівка,
Київ, Калинівка і так далі. Чехія, Сполучені Штати, Німеччина.
Штати Америки. Скрізь доля розкинула на людей, яких прийшлося мені навчати.
Так, продовжуємо, Яночка.
Спасибі вам велике.
Так, пише, не все вислухали. Яночка Герук, вітаю з днем народження Миколу Григоровича, життєвих радощів у вільній країні. Яночка, молодець. Здоров'я та сил. Віта Поповиченко з днем народження. Люба Кучер. Скидки, дивіться, від щирого серця, щастя, здоров'я. Нехай ваше життя, як мозаїка, складається з радості, незабутніх подій. Кожен новий день дарує удачу і прекрасний настрій з днем народження.
Ви дивіться, який я гарний.
Меше Альоша, вітання. Альонка Пилипенко, вітаємо, міцного здоров'я і мирного неба. Людмила Іванівна Верещак, з днем народження. Прихорашуйтесь, прихорашуйтесь. Леся Лихо, вітаю, многая літа. Людочка Чорна Груда з Чехії. Вітання. Міша Безнизько, вітаємо. Оксанка, Оксана, Оксана. З днем народження. Наташа Костюк, найщиріші вітання з днем народження. Марина Чепурда, з днем народження, здоров'я, миру та добра на многі літа. Тетяна Миколаївна Терещенко, щиро вітаю, здоров'я, довголіття і миру. Люда Гаркуша, вітаю з днем народження. Тетяна Золотарьова з днем народження. Наташа Смішко з днем народження. Олена Завадинська з днем народження. Олена Таш, вітаємо Миколу Григоровича з ювілеєм і міцного здоров'я і мирного неба. Наташа Проценко, вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм, міцного здоров'я, мирного неба. Юля Заграбчук з днем народження.
Просто в мене язик заплітається, і всіх їх є, вони просто ще пливуть і пливуть, і пливуть, і пливуть. Значить, Галіна Герук з ювілеєм, здоров'я, мирного неба, бадьорості. Щиро вітаємо, Наташа Мельник, Миколу Григоровича з таким поважним ювілеєм. Многая літа, сімейного затишку.
Перші 18.
<laughs> Добра, радості і миру. Так, Лена Болтовець, вся наша родина вітає Миколу Григоровича з прекрасним ювілеєм. Многая літа та надовго залишатися взірцем для молодого покоління. Зі святом. Людочка Бацай, найщиріші вітання Миколі Григоровичу. Многая літа у мирній Україні. Наталія Балабаєва, вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм, колега ваша, да?
Дякую.
Міцного здоров'я з Києва, добра, родинного затишку та мирного неба. Дякуємо. Дякуємо. Максим Заїка, вітаємо з днем народження, мирного неба, міцного здоров'я та довголіття. Тетяна Вікторівна Лущик, з днем народження.
Дякую.
Тетяна Яніцька, щиро вітаємо Миколу Григоровича з днем народження.
Дякую.
Бажаємо здоров'я, сімейного затишку, мирного неба і ще багато років життя в парі. Нехай всі ваші мрії здійсняться і всім нам миру і чистого неба над головою. Боже, які щирі вітання. Ніна Полякова, мої щирі вітання, Микола Григорович, з нагоди вашого ювілею.
Дякую.
Бажаю залишатися завжди таким же позитивним та життєрадісним. Просто, ви знаєте, ну настільки я не пам'ятаю, мабуть, щоб скільки це просто дуже багато, дуже багато. Хочу ж нікого не образити. І я, якщо я зараз не встигну всі перечитати, то я думаю, у вас є нагода привітати Миколу Григоровича тут у музеї. Він тут уже, я бачу, прижився, сидить собі в хатині, балдіє. І ви можете привітати, хто його не привітав, він вас пригостить. І я хочу ще ж почитати Віта Фесенко, яка завжди чудово.
Віточка, дякую.
Вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм. Нехай доля дарує щасливі довгі літа. Завжди викликаєте захоплення, тому що є турботливим, люблячим батьком, цікавою особистістю, прекрасною розумною людиною. Дякуємо. Леночка Дзема, многая літа. Іра Петрашенко з днем народження. Лідія Синяк, вітаю. Найкращі побажання з таким прекрасним ювілеєм. Міцного здоров'я, миру, здоров'я, добра, щастя, наснаги та здійснення мрій і бажань, хороших приємних сюрпризів, вражень, подорожей, зустрічей. Наташа Левчишина, вітаю! З днем народження вас! Бажаю здоров'я, благополуччя, мирного неба та на многі літа. Маша Єрмола, від усього серця вітаю з ювілеєм, здоров'я, творчої наснаги, щастя, розуміння у родині, найголовніше мирного та ясного неба над головою. Таня Цимбалюк, наші щирі вітання з днем народження Миколи Григоровича. Нехай Господь подарує ще чимало мирних днів життя. Леночка Нальопа з днем народження. Наташа Кобюк, вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм. Здоров'я на довгі роки і мирного неба, любові від рідних, радості від життя. Веронічка Кавлун, вітаю з ювілеєм. Таня Кобюк, від щирого серця вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм. Здоров'я і довгих років життя під мирним небом. Надія Семенівна Яшина, вітаю, многі літа. Боже, всім велика подяка, всім за, я просто ж кажу, що
І мене ще дуже Ну, і приємно слухати, що кажуть всі ще довгих років життя. Друзі, до 100 років залишилося, до перших 100 років залишилося ще дуже мало, а другі 100 там уже буде ще легше, ніж тут було.
Так, Микола Григорович, Люда Гречкіна. Вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Катя Лещенко, з ювілеєм вас, многі та благі літа вам. Наташа Малько, щиро вітаю з ювілеєм.
Дякую.
Доброго здоров'я, мирного неба та на многі літа. Богдан Малик, вітання. Надія Коломієць, від душі вітаю шановного Миколу Григоровича з поважним ювілеєм. Бережи вас, Боже, і дай миру та здоров'я та доброго здоров'я.
Дякую.
Оксана Шульга з днем народження, Валентина Шахматенко, многая і благая літа, Тіна Коваль, щирі вітання з ювілеєм, довголіття, здоров'я та щасливого мирного життя. Боже, всі. Віра Репюк Бобрівська, вітаю Миколу Григоровича з ювілеєм.
Ой, дякую, дякую.
Бажаю міцного здоров'я, невичерпної енергії та прихильності долі. Наташа Карасенко-Луценко.
Вера Петровна, спасибо.
Щиро вітаємо з днем народження шановного Миколу Григоровича. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, добра, радості, добробуту. Ми, мабуть, перервемося, тому що я відчуваю, що ми пропустимо весь день народження. Я дуже вдячна. Значить, ще вам нагадую, музей відчинений, іменинник сидить, ювіляр сидить, є чим пригостити. Він з радості тут може собі, бо я його на хвилинку ще залишу. І ми з вами ще раз привітаємо Миколу Григоровича з його ювілеєм.
Продовжимо.
Ну, це унікум. І хай пошвидше наступить мир. І як ми читали в одному із коментарів, що ще не один ювілей відсвяткувати вже в мирі, в нашій мирній Україні, під мирним українським небом. Слава Україні!
Героям слава!